Вітаю всіх, хто любить малювати, і я хочу сьогодні вам в такому короткому відео показати дуже легкий, простий спосіб, як вам намалювати обличчя людини, скажімо так, закласти його розміри правильно, да, і потім, щоб вам було легше його малювати. Тобто цей метод, він зовсім не для вашого розвитку, а щоб просто ви могли і ним скористуватися, коли вам необхідно намалювати більш-менш якісно те обличчя, але якщо ви ще маєте мало досвіду і маєте, скажімо так, зовсім мало, скажімо так, вмінь і навиків, і навіть знань. Тобто ці знання вам допоможуть з нуля намалювати обличчя людини, що воно буде схоже на людину. Там зараз не йде мова про схожість там і так далі. І так, дивіться, перед вами ось овал, да? Ну, форма голови людини, да? Можна сказати так. Ось. Провожу середню лінію отак вдоль, да? І поперек. Також лінію середню. Далі наше завдання з вами розділити ширину голови на 5 частин. Як це нам легше зробити? Нам легше цю половинку розділити на 2,5 частини. Ось дивіться. 1, 2 і половинка. Бачите? Навіть тут не вгадав, ось дивіться. 1, 2 і половинка. Ось бачите, якось ось так. Тут у нас інша половинка і ще ось таким чином. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отаким чином у вас повинна бути тут влізти 5 однакових частин у ширину нашої голови. Далі, другий та четвертий це будуть очі. Це будуть очі. Значить, третє око це буде відстань між очами. Тобто вона дорівнює, значить, розміру ока. Тобто відстань між очами, ми запам'ятали, це буде розмір ока. Далі, ширина носа це буде розмір ока. Тобто оце третє око у нас воно буде мати, задавати нам буде ширину носа. Довжина носа це середина оцієї половинки. Тобто середина у цієї половинки. Ось у нас вже є з вами ніс, ось, значить, кінчик носа, ось це йдуть крила носа. Ось уже ми ширину носа з вами вже визначили. Бачите, вже легше, ви вже визначили розмір. Далі тут ми з вами робимо скроневі отакі виїмки невеличкі, додаємо черепа, тобто додаємо черепа зверху трошки, ще додаємо тут ширше черепо, да? Додаємо. От, далі у нас отакі діагональки йдуть, це будуть у нас тут скули йти, скули, да? Далі у нас ширина носа.
І ширина ока співпадає з шириною підборіддя. Ось. Далі у нас ось ця відстань між підборіддя до кончика носа, до кінчика носа ділимо навпіл, це буде нижня губа. Тут це буде у нас межа нижньої губи. Далі відстань між нижньої губи до кінчика носа ділимо на три однакові частинки. Це ось ця ось лінія, оця перша частина, це буде у нас лінія рота. Оця, це буде у нас межа верхньої губи. Ось ми з вами верхню губу намалювали, бачите? Довжина рота, як її визначити? Ви ділите очі на три частини, око ділите на три однакові частини. Ось у нас одна частина, друга частина і третя. Ось одна третя частина ока, ближня, буде співпадати з кінчиками вашого рота. Ну, максимум рот може бути довгий, якщо він до середини ока доходить. Якщо вже до цієї частини, то це вже рот дуже великий. Далі ви проводите отаку дугу через рот людини і визначаєте, де у вас будуть щелепні кути. Ось дивіться, раз, тут буде кут іти і йде кут щелепи. Бачите, ось він отак пішов. В принципі, оце у вас може бути голова. Да? Далі ви тут можете вже, ну, скажімо так, оперувати. Бачите, голова зараз така вийшла величенька, ну, така, її можна зробити більш ну, там, худою, але відстань тут у нас більш-менш буде дорівнювати ну, значить, оку. Це вам такий ось орієнтир. Ось. Але як не видута голова, а тут така впадінка, бачите, тут, і тут, ну, така ямочка йде, такий ізгибік, да? Де йде скула і скроня. Скроня, скула, хоча різні голови є. Далі ось дивіться. Ось ця частина, значить, одна третя частина, це і буде розмір райдужки. Ось, бачите, розмір райдужки буде займати також одну третю частину. Ось, бачите, повіки вже у нас є. Далі у нас перенісся йде і йдуть брові. Бачите, брові. Верхівки вух знаходяться на рівні бровей. Ось тут верхівка уха і мочка вуха на рівні носа. Ось, бачите, на рівні носа. Ось у вас вийшло таке обличчя. Ви можете коригувати вже далі, там воно буде більш там витончене, там худе чи ще товстіше. Це вже ваші такі бажання там і ті завдання, які ви перед собою ставите. Але ось ці, скажімо так, кроки при малюванні людини, значить, основні пропорції, да, обличчя. Я вже ж не одне відео ми знімали, де ми розбирали все, і череп, і так. Але є такі питання, що ось хочуть, щоб так з нуля і одразу, щоб так ну, були такі зрозумілі кроки малювання для кожного. Я думаю, ці кроки вам допоможуть орієнтовно бачити, як вам виліпити це обличчя людини, щоб воно було схоже на людину. Далі вже ви вже підіймаємо ми зовсім інші теми, там уже об'єм, анатомія, рельєф і так далі. Це вже так, це вже інший рівень. Да? Ось це відео для вас, для тих, хто хотів побачити такий спосіб, який вам допоможе ну, якби орієнтуватися при малюванні обличчя людини, щоб вийшла людина. Я думаю, що це було вам корисно. До нових зустрічей, до побачення!